Свято поспішають весело хлопчики й дівчатка, у вінці стрибунці скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки.
Минуло тепле літо, хоч за ним сумують діти. Та прийшов чудовий час, осінь в гості йде до нас.
Летіла осінь, мов на крилах, принесла вона нам тоді щасливі і ще подарувала гарне свято, радість і дорослим, і малятам.
Золота красуня вже ступає по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві чарівні.
Журавлі літа кличе, слід останнє прощалась, літочка собою кличе, забирають та втикай.
Журливо музика заграла і закружляли в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Осінь, осінь, поспіши, барви літні принеси, барви веселкові, лісокольорові, свято починаємо, пісню заспіваємо.
Як весна прийде квітуча в нашу Україну, є в народі такий звичай сажати городину. Всі беруть лопати, граблі, землю обробляти, запасаються насінням і йдуть працювати.
Ось тут осінь глазик, соком наливається, сонечку сміхається, дощика вмивається. Ось минуло тепле літо, осінь на порозі, ми такий зазібрав, до листи.
Завітав на город осінь господиня, там лежала жовта, наче сонце диня, там лежала жовта, наче сонце диня.
Огірочки солдати, гарно маршувати. Усі очі разом, осінь привітали. Усі очі разом, осінь привітали.
По стежкам неба падають краплинки, та від дощик не злякай, то веселих дитячу мальчик.
Дощ.
Дощ іде, а я стою, дума, думаю свою, дощику піди, хоч у світі підрости.
Знову дощ у вікно, осінь золота, у далекі краї так літа. Парасольку свою швидко віднайду, по калюжах гулять радісно піду. Парасольку свою швидко віднайду, по калюжах гулять радісно піду. Ка, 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 ка. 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 Знову дощ у вікно, крапельки малі, золотий килимок на усій землі. Парасольку свою швидко віднайду, по калюжах гулять радісно піду. Парасольку свою швидко віднайду, по калюжах гулять радісно піду. Ка, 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 ка. Ка, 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 ка. Ка, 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 ка. Ка, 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 ка.
Знову дощ у вікно крапель відлива, і неначе з відра землю полива. Парасольку свою швидко віднайду, по калюжах гулять радісно піду. Парасольку свою швидко віднайду, по калюжах гулять радісно піду. Кап, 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 кап. Кап, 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 кап. Кап, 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 кап. Кап, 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 кап.
Все малує, у природі все ластує, на городі працює, у лісі дерева фарбує, у парку листя старе зриває і в охайні купки складає. Щедра осінь господина розділила всі дари, огірки, картоплю, диню привезла у всі двори.
Усіх народів особливі є смаки, але немає в світі іншого народу, що так любив варики і ням-ням борщі. І з москвичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з капустою так, ну а далі кожен сам собі мастак. Кому смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів особливі є смаки. Запитати, що смакує українцям. Червоні лаваші, ой, мені борщі. І з москвичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з капустою так, ну а далі кожен сам собі мастак. І з москвичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з капустою так, ну а далі кожен сам собі мастак.
Свято буде в них, ви чули? А про мене ви забули. Я вам цього не прощу. Борщ перчинку додаду. Будете всі очі терти, в горлі буде вас аж дерти. Ой, не дам я вам святкувати.
А чіка перчинка хоче свято нам зіпсувати, хоче все тут поперчити.
Не сердіться ви на мене. Ось таке у мене життя. Малюки мене не люблять, і дорослі не голублять, і пекуча, і гірка. Ось така у мене доленька моя.
Ти, перчинко, не перчи, краще з усіма ти привітайся і з нами на святі залишайся.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Я розкажу вам таку гарну казочку, але ви мене всі уважно слухайте. Жив в городі біля тину гарний парубок гарбуз. Він зібрав свою родину, підкрутив зелений вус.
Всі до мене, хлопці, браття, що ви не порадьте, що я досі не жената.
Так дивись, гарбуза брати.
Де ж знайти ту єдину, та що добру господиню?
На городі урожай. Яку хочеш, вибирай.
Жовта диня на осонні протягнулася просоння.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене, дівчинонько, золотиста я і гожа, і на тебе трохи схожа. Дівчина, червоненько, гарну
Ти, гарбузе, молодець, знайшов свою дівчину, але в нас є ще парубки, які хочуть затанцювати для вас таночок.
Не злякає ворог нас. А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Гей, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки.
Ліс похазяйнувала, і врожай зібрала, ліс пофарбувала, і вже прощається природа, треба відпочити, щоб весною знову літочко зустріти.
Очі милує, ті серця тісні тили, і врожай хороший дивує, усміхається сонцем зорі.
Україна на весь світ врожаєм славиться. Житом та пшеницею, білою паляницею. Є помідори, огірки, яблука та гарбузи і олія, буряки, червоні щоки, кавуни.
Заблукало літо у полях, розгубило трава коси, заблукало літо у житах і Зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Підспівало літо, наче птах, і гойдало вербам віти, і ходило літо по стежках, щоби осінь там зустріти. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.